Вітаю вас на каналі Казка Чарівниця. Підписуйтесь та ставте лайк. Три мрії, одна зустріч. У маленькому засніженому містечку жили братик та сестричка Артемко і Софійка. Вони були дуже дружні, ділили все навпіл, і сміх, і іграшки, і таємниці. Але була одна мрія, яку вони берегли у своїх серцях більше за інші. Кожного вечора, дивлячись у зимове небо, вони шепотіли: «Святий Миколайчику, ми так хочемо домашнього улюбленця». І хоча вони ніколи нічого не просили дорогого, тільки теплий клубочок щастя, їхні батьки усе вагалися. То часу не було, то переживали, чи впораються діти. Але мрія не згасала, навпаки, ставала сильнішою з кожним новим днем. А тим часом на іншому краю міста, у притулку для тварин, жив маленький песик на ім'я Дружок. Він був світловатого кольору, з великими добрими очима, такими, що наче вміли говорити. Дружок теж мав мрію. Кожного вечора він клав мордочку на лапки, дивився на віконце і тихенько думав: от би знайти свою родину, таких, хто любитиме мене назавжди. Він уявляв, як ранком хтось гладить його по голівці, як діти бавляться з ним у дворі, як у нього буде дім, де пахне какао, теплими шкарпетками і сміхом. Дружок не знав, що саме у цей момент у іншій частині міста двоє дітей мріють про те ж саме, що і він.
І ось одного вечора сталося щось незвичайне. Напередодні свят у небі засвітилася особливо яскрава різдвяна зірка. Вона завжди знала, де живуть найщиріші дитячі бажання. І того вечора зірка почула два маленькі голоси Артемка і Софійки і одне тепле сердечко дружка, що мріяло про те ж саме. Зірка ніжно засяяла ще сильніше. Якщо три мрії такі схожі, значить, настав час їх поєднати, мовила вона і розлетілася ніжним золотим пилом, що опустився на місто, перекриваючи його тихим зимовим дивом. Наступного ранку мама покликала дітей. Діточки, а хочете сьогодні поїхати у одне особливе місце? Куди? Очі дітей стали круглі, як зимове сонце. Побачите, це сюрприз. Серце Артемка калатало. Софійка тихесенько стисла його руку, і вони поїхали. Машина зупинилася перед великими дерев'яними воротами, на яких висіла табличка: «Приют та допомога тваринам». Мамо, тату, ми тут? Так, усміхнулась мама. Ми подумали, можливо, час здійснити вашу мрію. Діти навіть затамували подих. Настільки сильно билися їхні сердечка.
Всередині їх зустріли тваринки. Але один песик, маленький рудий клубочок, стояв осторонь. Він не бігав, не гавкав, просто дивився на них тихими, сповненими надії очима. Артемко відчув щось надзвичайне. Софійка прошепотіла. Він наче нас чекав. І песик зробив крок, потім другий, потім він торкнувся носиком долоні Софійки. І в цей момент над ними загорілася маленька золотиста іскорка. Та сама різдвяна магія. Працівниця притулку сказала: «Це дружок. Він тут уже давно, але ніколи ні до кого так не тягнувся, як до вас». А песик тим часом поклав голову на коліна Артемкові, ніби говорив: «Заберіть мене додому, я ваш». «Ми хочемо його забрати», – сказали діти в один голос. «Ми будемо піклуватися про нього кожного дня». Батьки не втримали усмішки, а зірка високо у небі засяяла ще яскравіше, ніж будь-коли. Увечері дружок уже лежав у теплому пледику у справжньому домі. Софійка читала йому казку. Артемко чухав йому вушко. Батьки дивилися на це і розуміли, вони зробили правильний вибір. Бо коли мрії лунають із серця, світ завжди допомагає їм здійснитися. Якщо щиро вірити в диво і мати добре серце, бажання завжди знайдуть дорогу одне до одного, іноді навіть через цілий світ, а іноді через маленький притулок. Так у Артемка і Софійки з'явився друг на все життя, а у дружка свій дім та родина. І їхні три мрії стали однією. Казочку для вас читала Олена Лисенко. Підписуйтесь, ставте лайк та приходьте знов слухати чарівні історії.